Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 14 лютого 2025 року карта дня, старший аркан місяць. День може бути сповнений сумнівів, неясності та підсвідомого занепокоєння. Сьогодні емоції можуть брати гору над логікою. Варто уникати імпульсивних рішень і надмірної тривожності. Цей день активізує передчуття, сни та внутрішні імпульси. Важливо прислухатися до своєї інтуїції, але не плутати її зі страхами. Якщо відчуваєте, що щось не так, краще перепровірити факти або почекати з важливими угодами. Сьогодні можливі ситуації, в яких важко розібратися. Інформація може бути неповною або спотвореною. На роботі можуть виникнути незрозумілі ситуації, коли важко отримати чітку відповідь або зрозуміти, що відбувається. Колеги можуть поводитися дивно, а начальство висувати туманні вимоги. Хтось може намагатися приховати правду або вплинути на вас у своїх інтересах. Якщо ви працюєте у творчій сфері, сьогоднішній день може принести цікаві ідеї, хоча вони можуть потребувати доопрацювання. Є ризик неправильно зрозуміти завдання, пропустити важливі деталі або зробити помилку через неуважність. Карта закликає бути уважними до дрібниць, не довіряти пліткам, не приймати важливих рішень, якщо ситуація незрозуміла. У фінансах можливі несподівані розтрати або плутанина з грошима. Можлива затримка платежів або невпевненість у фінансовій стабільності. Сьогодні варто уникати великих покупок, уважно перевіряти рахунки та документи, не довіряти обіцянкам швидкого збагачення.
У сфері стосунків карта вказує на приховані аспекти. Можливо, є щось, про що ви або ваш партнер не говорите. Можливі недомовки або приховані емоції. Якщо ви тільки починаєте стосунки, цей день може бути наповнений романтичними переживаннями, але варто не поспішати з висновками. У позитивному аспекті карта вказує на романтичні зустрічі, у негативному – на обман та невизначеність. Карта закликає не робити поспішних висновків і рішень у коханні, бути уважним до поведінки партнера. У сфері здоров'я можливе психоемоційне напруження, тривожність, страхи, перепади настрою, проблеми зі сном. Можливі приховані проблеми, якщо є незрозумілі симптоми, варто звернути увагу на своє здоров'я та не відкладати візит до лікаря. Місяць може вказувати на потребу у фізичному чи психоемоційному очищенні. Поради дня. Остерігайтеся інтриг та обману. Не поспішайте з важливими рішеннями, почекайте, поки ситуація проясниться. Займіться творчістю, медитацією або самопізнанням. Це день для глибокої внутрішньої роботи. Довіряйте собі, але не піддавайтеся страхам та ілюзіям. Зверніть увагу на сни. Дякую за увагу, вподобайки та коментарі. До зустрічі у нових відео.